Доброго мирного дня усім! Отже, починаємо наш гороскоп для козерогів на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Загальні тенденції спочатку. Отже, козероги, можна сказати так, що ви зараз складаєте себе по частинках, відновлюєтеся. Причому це зумовлено тим, що в вашому житті є якісь люди, є якісь стосунки, які на вас негативно повпливали. Через те ви відновлюєте себе і в червні ви таки відновитеся, зберете себе по кусочках, і ось це відчуття того такого, знаєте, упадку сил, воно у вас мине, про що говорить заключаюча карта. А упадок сил ваш ви собі придумали самі. Вам це, ну, вбили в голову якісь сторонні люди, так, проте, проте це лише ваші думки. Ваш успіх дуже близько біля вас. Це така загальна тенденція червня для козерогів. Тепер давайте, тепер давайте по сферах життя. Отже, почнемо зі сфери, значить, здоров'я. Будемо так дивитися. Здоров'я, роботи, фінанса, фінанси, робота і стосунки особисті. Отже, здоров'я в червні дві тисячі двадцять четвертого року в козерогів. Так, ем, якщо у вас ем, були якісь відвідування лікарів, якась мова стосовно здоров'я, стосовно вашого стану, то е, це все закінчиться, і е, корабель, як заключна карта, говорить про те, що зі здоров'ям у вас в червні все цілком буде гаразд. Так, це дуже потужна, хороша е, заключна карта. Всі ваші переговори з лікарями <clears throat> завершаться. Дуже добре і хороше. Далі робота для козерогів. Робота для козерогів у червні. Сфера роботи вашої діяльності фахової.
Карти говорять про те, що робота, на якій ви зараз є, там, де ви кинули якір, і ваше оточення, вона так якби важко вам на ній. Проте вона вам дана для того, аби ви звідти винесли якийсь урок. Тому вам потрібно придивитися до того, де ви працюєте, з ким ви працюєте, і зробити якісь певні висновки, оскільки те, що вам на ній важко, це має якийсь кармічний доленосний аспект. Так, і ось тут ще одну карту витягнемо. В подальшому вас буде чекати нове починання, тобто зародження чогось нового, так? Коли ви цей урок винесете. Так, далі, що у вас в Козерогів в червні буде по фінансах? Так, знову ж таки випала ця ж сама карта стосовно нового починання. Значить, це нове починання по роботі, яке вам хтось порадить, так? Оскільки тут випала карта, а, карта гадалки, це вам хтось порадить, якась людина, якій ви довіряєте, якась людина, яка займається духовними практиками, так? Можливо, це практик, до якого ви звертаєтеся, порадить вам ось ту переміну, яка випала нам в роботі, і це якраз буде рішення вашого фінансового питання, так? Тобто ви ці уроки свої з роботи в червні винесете, і швидше за все ви визначитеся з тим, які зміни вам потрібно зробити. Далі, стосовно ваших стосунків, дорогі козероги, в червні. Стосунки мається на увазі в парі. Можна сказати, що, що стосунки, які у вас зараз є, чи на які ви зараз розраховуєте, так, це так якби більше гра на публіку. І, ем, тобто ви не відчуваєте себе в них серйозно по картах. І е, у червні вам відкриються шляхи. Тобто <clears throat> це будуть шляхи вибору між цими стосунками і якимось іще. Тобто цілком імовірні зміни, вибір. Так, отже, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Це загальний розклад, а за персональними можете звертатися. Все, всім всього найкращого.